Ого, яка величезна вежа з Кока-Коли. Меліса, навіть не уявляю, як ти сама все це вип'єш. А що у Джуді? О, всього пару банок різної коли, але вони такі всі унікальні. Так, це виглядає вражаюче. А у мене стара склянка коли. Ну, підійде. Меліса у нас мега багата. Джуді просто багата, а ось Вів'єн бідна. Вона звикла до такої їжі. Мені терміново потрібен скотч. Зараз заклеїмо дно склянки. Лється ще? Ні. Нова пробоїна. Який жах. Це виглядає навіть кумедно. Вів'єн, що ти вигадала? Я заклею всю склянку коли скотчем. Так точно нічого не прольється. Діючий спосіб. Що? Ні, вся кола закінчилась. Якщо так, то далі продовжує Джуді. А я лише рада. Давайте спробуємо Skittles колу. Як смачно. Вау! У мене Skittles стрянка. Прикольно. Тепер я нескінченно можу їсти Skittles. Я також хочу, Джуді. Ти поділишся? Ну, будь ласка, Джуді. О, ні. Далі кола. Пляшка виглядає зухвало. Цікаво, яка вона на смак. Ого, це так круто. Я стала байкершею. Ха, крутяк. Ей, Люба. Ой, іу, навіть не дивись на мене. Гаразд, спробую наступну колу. Вона класна. Я перетворилась на Дракулу. Ха-ха-ха. Ей, Вів'є, не бійся мене. Меліса, ти що надумала? Я не питиму вашу кров. Мені потрібна інша кола. Ох. Так, я відчуваю себе невагомою. Це так дивно. Ух ти. У такому разі моя черга. Дворецький, візьми її останню колу і збовтай. Знайшов райдужну колу. Її треба збовтати. Зроблено. А тепер йдемо. О, у мене ще одна кола є. Спробуємо. А, вона вся пролилась на мене. Я стала такою різнокольоровою. Як це прибрати? Ха, ніяк, Джуді, ти кумедна. Спробуємо мою колу. Оу, не варто було так робити. А-а-а. Дівчата, у вас все в колі. Меліса, це ти в цьому винна. Ну і що? Спробуй бодай одну. Яка краса, ультрадорога піца у Вів'єн. Круто. А що у решти?
У Джуді огидна дешева піца. Гидота. А ось у Меліси дорога піца. Подивимося, що всередині. Почнемо з Вів'єн. Відкривай коробку швидше. Цікаво, як виглядає ультрабагата піца. Вона точно у захваті. Це шик. Коробка всередині блищить. Піца виглядає незвично. Давайте спробуємо. Ой, вона не відкошується. Що за справи? О, мабуть, найдорожча піца виявилась пластиковою. Що, Вів'єн, ти її ось так викинеш? Ні, піца. Не можна її так викидати. Я зловлю. Фух, я врятувала її. З нею все гаразд. Окей, якщо ти не будеш, то збережу собі. Приберу подалі. От сюди. Готово. А тепер настав мій час куштувати цю жахливу дешеву піцу. Сподіваюсь, що я не отруюсь. Спробуємо. І вона така стара, що засохла. Фу, не буду. Ти не будеш? Тоді можна я з'їм? Ні, не смій. Джуді, їж. До Джуді прийшла ідея. Вона вирішила трохи перетворити стару піцу і зробити її симпатичнішою. Для цього їй потрібна праска та блискітки. Беремо піцу, вирівнюємо її праскою. Ось так. І додамо трохи блискіток. Тепер можна спробувати. Ну що, Джуді, як тобі? Яка ж гидота? Ой, як смачно! Хочу спробувати ще. Бридко мені їсти цю піцу, але головне не подати виду. Це було так смачно. Меліса, тепер ти. Без коментарів. Джуді, ти дивна. Тепер моя черга. Подивимось. Вау! Це не піца, а солодка хмаринка. О, вона така гаряча. Дворецький, мені потрібна твоя допомога. Привіт, моя піца надто гаряча, остуди її. А після погодуй мене нею. Дворецький Меліси готовий виконувати кожне її прохання беззаперечно. Навіть неймовірно гарячою піцею годувати та остудити. О, дворецький, тобі точно не можна було її їсти. Такого завдання не стояло. Меліса в сказі. Як ти посмів скуштувати мою піцу? Віддай її мені. Ой-ой-ой, а тут починається запекла боротьба за шматочок піци. Меліса впала. З тобою все гаразд. Дворецький, тобі краще бігти й подалі. А дівчата доїдять піцу Меліси. Звісно, ми ж подруги завжди допомагаємо. Це так смачно.
Ого, Джуді, яке величезне Орео! Ніколи не бачила, щоб у нього було так багато начинки. Вів'єн, що у тебе? Як класно! Це цілий десерт із Орео. Виглядає дуже смачно. Зачекайте, тоді у Меліси має бути бідна їжа. О, ні, це лише одне Орео і без начинки. Але це неможливо їсти так. Так, здається, у мене є ідея. Я знаю, хто мені допоможе. Мені потрібна допомога шефа. Бачите це Орео? Йому не вистачає крему, зробіть. Звісно, міс Меліса, я зроблю найсмачніший крем. Якщо Меліса зайнята, то я можу спробувати свій десерт. Почнемо зі смачної прикраси. Так, використовуємо ложку. Як смачно! Так, це смакота. Мені подобається, я хочу ще. Не можу зупинитись. Хочу ще. Ще. Яка смакота! Клас! Ще ложечку. Смакота. Так, а що? Закінчилось? А що ти вигадала, Вів'єн? Нічого собі, таке можеш вигадати тільки ти. Тепер ти з'їла все до останньої крихти. Молодець. Іу, хто ж так робить? Лише бідні. Шеф, де мій крем? О, це так красиво. Хочу швидше спробувати. Але як краще це їсти? Ось так. Немає жодних сумнівів. Це точно неймовірно смачно. Меліса, твій бідний Орео точно перетворився на luxury. Тільки гіга багата може таке зробити. Якщо Меліса вже все з'їла, то настала черга Джуді. Спробуй свій торт Орео. О, ви тільки подивіться, який там апетитний розріз. От, це дуже смачно. Важко зупинитись їсти таку смакоту. Смачно. Ого, дівчата точно заздрять тобі. Вона не буде з вами ділитись. Джуді, що в тебе за вбрання? Ти вся брудна. Моя сукня, вона вся липка. Яка гидота. Я йду. Хоча зачекайте, торт я заберу із собою. Доброго ранку, прокидайтесь. Наші дві героїні дуже схожі, але дуже різні. Давайте з ними познайомимось. Всім привіт! Я неймовірно багата спадкоємиця на ім'я Кейт. Кожен мій день відбувається ідеально. Гей! Куди ти забираєш мого ведмедя? Міс Кейт, одягайте капці.
Гаразд. Настав час виконати ранкову рутину. Ого, Ненсі точно потрібна допомога. Все гаразд, я просто заплуталась у масці. А це мій півень вирішив мене розбудити зранку раніше. Річард, тільки не ображайся, ти найкращий півень. Я тебе обожнюю. Можеш посидіти зі мною, поки я піду вмиватись і готуватись до школи. Ох, моя кімната виглядає так жахливо. Скрипуча шафа. А вкриваюся газетами. Я дуже бідна. Як же я мрію про гарну кімнату з рожевими подушками та м'яким матрацом. Ой, що відбувається? Річард, ти зіпсував мої мрії. Гаразд, ходімо, приведемо себе в порядок. Почнемо приводити себе в порядок. Я виглядаю чудово з самого ранку, але треба почистити зуби. Міс Кейт, що ви робите? Ви не повинні вмиватись самі. Я допоможу почистити вам зуби. Енді, але я й сама змогла почистити зуби. Але добре, якщо ти так хочеш, то давай. Поки я зачешу волосся. Ні, це теж я маю робити. Це моя робота, міс Кейт. Ох, моє життя таке ідеальне, навіть бісить. Час поснідати. Придумала. У мене щось залишилось з вчорашнього дня. О, банан! З минулого тижня.
P.U.
Що є ще? О, сміття. Це теж сміття. О, це вже краще. Залишки Макдональдс на сніданок. Вау! То тут ціла половинка бургера. Мені підходить. Є хвилинка, щоб пограти з кулькою. Як весело. Обожнюю. Що? Міс Кейт, у вас за розкладом сніданок, а не розваги. До речі, ваш сніданок уже готовий. Із задоволенням вам пропоную устриць. Смачного. Енді, ви серйозно? Яка гидота? Я не буду. Забери, прибери. Мене зараз знудить. Все, я вас зрозумів. Потрібна виделка. Зараз я вас нагодую. Відкривайте рота. Ну, давай спробуємо. Яка гидота? Мені погано. Мене нудить. Зачекайте, міс Кейт, спробуйте таки з'їсти. Дайте шанс устрицям. От, браво, ви впорались. Тепер настав час зайнятися уроками. Вже добре. О, це мій учитель. Здрастуйте. Відкривайте сторінку 35, розділ 15, читаємо вголос. Супер, я обожнюю читати. Ні, міс Кейт, я вам допоможу. Скажіть, коли я можу перегортати. Привіт, однокласники! Ви сьогодні не такі, як звичайно.
А ось і моя ручка. Готова до навчання. А, я падаю. Ви підпилили мій стілець? Ненсі, вставайте. Ви не забились? Сідайте. Квентін, Стів, батьків до директора. Тільки спробуйте знову образити Ненсі, я за вами стежу. Стів, це був крутий пранк. Як же нудно. Хочеться погратися з ровесниками. От хоч би один день я провела як звичайна дитина, а не дочка мільярдера. Було б весело. Так. Прокиньтесь, міс Кейт. Дивимось на дошку, не відволікаємось. Як я не люблю алгебру. Вона така складна. О, ні, Енді, не треба. Енді, ти чуєш мене? Перестань. Ви мені набридли, я йду. А ти навіть не смій йти за мною. А хто носитиме вашу сумку? Містер Лірмач веде цікаві уроки, але мене хилить у сон. От зараз би опинитись на шопінгу, обирати красиві прикраси. У мене точно було б з блакитними каміннями. Так. Стів, давай приведемо Ненсі до тями. Ей, прокинься. О, я реально потраплю. Що то було? Квентін, це ти? Стів, відчепись. Як ви мене дістали? Все, я йду. Дурні хлопці. Ох, як же хочеться свободи. Ця золота клітка. Ой! Ой, моя голова. Стривай, ти так схожа на мене? Що? Хто ти? І чому ти копія мене? Не розумію. Це так круто, у тебе гарна корона, а в тебе крута кепка. Ми правда схожі. Твої косички такі милі. Ми як брати-близнюки. Мене звуть Ненсі. А що у твоєму портфелі? Мені цікаво. О, це ж м'яч. Я хочу прожити твоє життя. Давай мінятись. Ти не проти побути донькою мільярдера? Я мрію про це. Яка гарна каблучка. Тримай мою кепку. Дякую. А ти мою корону. От. Клас! Мені подобається. Завжди мріяла бути принцесою. Класно, що ми обмінялись образами. Побачимось через тиждень. Ой! Якщо я звичайна дівчинка, то можу робити все, що роблять усі підлітки в моєму віці. Це так весело. Хочу прожити таке життя, своє життя. І навіть поїсти в Макдональдс. Як це круто! Ух ти, як смачно! Покатаємось на скейті. Зазвичай мені не дозволяють, адже це небезпечно, але зараз я звичайний підліток. У мене є навіть курка, я можу їсти чіпси. Так, як це смачно! Я не очікувала, що це буде так смачно та весело.
Клас! Ось це життя. Ну, це плаття мені не подобається. Що іще? Не подобається. А ще? Червоний мені не личить. Ще. О, це краще. Це я купую. Так, Енді, давай швидше. Я так і люблю своє багате життя. Почуваюсь королевою цього світу. Енді, це так класно. Люблю бути багатою. Хочу жити так завжди, купатись у грошах і ні про що не думати. Ура! Так. Спробуємо зробити макіяж. У мене зовсім немає косметики. Ух ти! Ну як класно! Мені подобається. А тепер сходимо у караоке. Зазвичай я співаю лише у душі, а зараз я можу стати суперзіркою. Як же це весело! Дівчата, ви такі прикольні! Мені з вами класно. О, до мене прийшла ідея. Я зараз пну м'яч, а ти лови. Так, ой, м'яч здувся. Мабуть, ти надто сильно штовхнула. Як шкода, дівчата, м'яч зіпсований. І що будемо робити? Ми підемо додому. Прощавай. Ну куди ви? Вони не хочуть зі мною товаришувати без м'яча. Ведмедик, давай подивимось телевізор. Увімкну смішне шоу. Як здорово, обожнюю. Що відбувається? Чому це ви вимкнули телек? Вам потрібно зробити домашнє завдання. Нудно. Філософія, алгебра, література та біологія. Ще німецька та іспанська. Вибачте, але хімію ми ще не зробили. Міс Кейт, ти маєш виконувати домашнє завдання. Яке круте шоу! Чому я раніше його не дивилась? Я була зайнята навчанням, але зараз я можу робити все, що захочу. Ей, ей, що сталося? Давай, працюй. Здається, телек зламався. Окей, спробуй його відремонтувати. Ей! Ой, що це було? О, це було потужно. Настав час вечері. Що буде? Відкривайте. О, сир із пліснявою. Це ваш улюблений сніданок. Давайте, відкривайте рот. Як же він смердить, я не буду це їсти. Забери, не хочу. Міс Кейт, у вас режим, час спати. Зануда. О 9 вечора? Чим же ми будемо вечеряти? Потрібно підготуватись. Я готова. Що це? Хліб із пліснявою? Але це не можна їсти. І кетчуп, яка гидота. Виглядає жахливо і на смак справжня гидота.
Ні, навіть устриці смачніші. Я не буду. І мені бути голодною. Що ж мені робити? Я не хочу спати. Краще почитаю комікси. Міс Кейт, я бачу, що ви не спите. Віддайте мені ліхтарик та комікси, лягайте спати. Який жах! Він відібрав мій комікс. Я голодна та ліжко жахливе. Мені тут не подобається, хочу додому. О, тут є ведмедик. О, ні, він порваний. Який жах! Таке життя мені не подобається. Що ж це? Що це капає? Тут ще й стеля протікає. Досить. Зупиніть це. Я цього не витримаю. Мені б зараз не завадив Енді. Я не можу тут більше залишатись. Тут мило, але це все не моє. Ні. Привіт, Кейт. Поверни мені моє життя. Добре, а ти поверни мені моє. Дякую. Як же я сумувала за своєю короною, гарним вбранням і теплою постілю. Я почуваюсь на всі 100. Ненсі, а ти як? Я щаслива. Усвідомила, що моє життя найкраще та інше мені не потрібне. Кейт, побачимось!